Доброго вечора. Волонтерський штаб ЛАД сьогодні зібрав ось таку масштабну посилку, відгукнувшись на заклик ДСНС Херсонщини. Ці хлопці героїчно рятують звільнену територію Херсона та області від обстрілів щоденних, щогодинних ворога.
Дякуємо за медикаменти Фінляндії, Житомир Хаб. Ось різні тут медикаменти і вітаміни. Також дякуємо Дніпру, Мономах компанії за чай. Також за продукти харчування дякуємо клубу українців з міста Вайле. Також дякуємо Канаді за гігієну, UA Resistance Foundation за вологі серветки. За постіль дякуємо Асоціації українців Північній Німеччині. І також дякуємо за рушники і постіль клубу українців в місті Вайле.
Працюємо на перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Спільно з працівниками Нової пошти ось так красиво дві палети склали. Вже на Новій пошті. Завтра відправляємо.
Рятувальники Херсонщини від щирого серця висловлюють вдячність за співпрацю, підтримку та допомогу представникам волонтерського штабу ЛАД та їх міжнародним партнерам. Ми високо цінуємо вашу підтримку, адже ви на власному прикладі показуєте, що сотні кілометрів для вас – це не відстань. Завдяки вашим старанням херсонські рятувальники відчувають справжню підтримку. Ще раз висловлюю вам щиру вдячність. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!